Добрий день, дорогі друзі. Закінчила я з дочкою вчора знімати відео про гортензії. Получилось дві частини там, тому що перша частина обірвалася. Щось на щось нажала дочка, і воно обірвалося. Ну, дві частини в мене вийшло. Тепер вона вже поїхала з внучкою, а я хочу вам продовжити третю частину свій сад із другими гортензіями. Так, переходжу, трошечки ось вам показала ці гортензії. Це відцвітає уже пінканабель. Вона така, листочки в неї яскраві, вона стоїть на сонці, бачите. Тут під седумом опять стрікоза. Ну, йолі-палі, гляньте, що робиться. Вже я знімала, вона стрікоза в мене на планшеті сидить. А це стронганабель. Я її пересадила сюди більше, ближче, коротше, в іншу сторону, тому що там, де вона росла, там сніг падав із криші. І я боялася, що воно його розламає. В общем, вона зараз вже от така лаймова. Ну, вона ж, як завжди, це деревоподібна гортензія. У неї зараз мелкі цвіточки. Оце, бачите, в тінь попала вона, а там ось вона на сонечку. Зараз тінь посувається від сарая і буде от такий куточок. Тепер, друзі, повертаюся на цю сторону, де в мене рядом гортензії і хостарі. О, і ще вам трошки покажу свої он ліани. Це мої кліматіси в кавичках. Бачите, там доліхос, гіацинтової боби. Поки кліматіси в мене тут унизу підростають, я вам покажу. Це у мене доліхос. І заплів оцю сітку. Ми його перетягнули, цю сітку, з іншого боку саду мого. Так, і от такі доліхос, гіацинтові боби. Ну що ж, почну із цього. Це у мене Irish Luck зацвіла, шикарнюща хосточка, лакові листочки темно-зеленого кольору рядом із морозником Фуетігос, або називається ще вонючий. Там у мене малишка росте, очередная Глорі. Це Колор Глорі, це її другий рік всього-навсього. Рядом росте амброзія. Амброзія обалденная.
Отакий гарний кущик наріс, крупненька, вона буде висока. І досі пор цвіте. Я вже вам її показувала, як вона цвіте. Ну, зараз повертаюся назад і покажу, що ж тут іще. Так, це де седусер, прошлорічна посадка. І рядом безіменна гортензія. Ми потеряли її назву, друзі. Не можу сказати, хто є хто, і вгадувати не буду. Бачите, вона була, як звичайно, он біла, ось вона біла в самому низу. Потім становиться лаймова і трошечки рожевіє. Це наша невідомка. Одна єдина, яку я не знаю, як її звати. Ми з дочкою не могли приділити. Вона забулася, а тут потерялося названня. Ось такі, ох, нахилилася, як це пахне ландишами. Оця амброзія пахне сильно ландишами на російське, а конвалії на українське. Так, друзі, от така шапка. Мілкі цвіточки, пувичок тут всередині нема. І всі квіти стерильні, фертильних не бачу. Я їх теж формірувала, як завжди, дві на дві почки обрізала. Ось, бачите, дві були перші, потім знову дві, вже на другий рік і ще раз дві. І от кожна ще друга пішла вже з новим цвітоносом. Так, сонечки мої, друзі мої, от Sunpower пересадила сюди у тіньок, бо сильно горіла. І тут рядишком у мене все пінки-вінки. Ну, пінки-вінки, дивіться, і стерильних повно, і фертильних. Ну, це ще манюсінький кущик, бачите. Я їх у прошлому році, друзі, кілька разів пересаджувала, тому що під кущі під низом були хробаки. Прийшлось мені їх викапати, тому що я не могла не зрозуміти, що я її поливаю, а вона в'яне. Коли я її викопала, під кущом було кілька хробаків. Так що це теж уважайте і майте це на увазі. От, ззаді у мене йде обалденна холі-молі. Хосточка, трошки вона на сонечку підгуляла. Ну, але дивіться, все рівно стоїть крепко. Рядышком іде в мене мохіто, м'ята. І тут іще одна Глорі. Це Old Glory. Старий-старий сорт Old Glory. Так, друзі, тут у мене під ногами Мардіграс. Дивіться, як сонце її попекло. Ви ж бачите, це прямо на прямому сонці і як сонце попекло. Так, зараз переключусь назад, вийду. Ось така бродбенд. Ну, ця на сонці витримала. Бачите, вона невисока. Вона розляглася, вгору не пішла, так як ці седусер і Айріш Лак, вони вгору фонтаном. А ця Ось плоская. Рядом з нею Бентон Голд. То же саме. Вона плоска, але з білою кайомочкою, жилкування прекрасне. У цей листочки гостренькі. Бачите, гарненько наросла. Вон це їм, вони посадка 2 роки назад, друзі. Так що це не думайте, що це старі. Це нова посадка. Я розраховувала відстань між ними, щоб я потім знову не мучилась, їх не пересаджувала, тому що я їх не продаю. А для себе потрібно відразу шукати відстань між хостами. Новесенька охляля. Це буквально в мене Світланка Іваніцька мені <laughs> презентувала от таку охляля. Красуня із красунь. Так, зараз зроблю тінь собою. Ось отака охляля. Красунечка. Так, зараз вийду отсюда. А, от же ще ліпін лізард ззаді. Теж, бачите, сховала її в полутінь. Ліпін лізард. Теж підгорають листочки. Ну, в цьому році не дивовижно, тому що вони всі підгорали. Всі. Отак розросталась сага. Мені дуже подобається вона. Так, і рядышком Монтана Аурео Маргіната. А далі йде, знаєте, не буду голову собі морочити. Коротше, дивіться, це Монтана Аурео Маргіната. Висока фонтана, красивенна. Так, це варігатна купина. Вони у всіх, мабуть, в садах є, бо в мене їх не було, тому так вон підростають настоящі кліматіси. Ось такий, це принцеса Діана. І там. Так, друзі, переходжу на оцей кущ. Ой, ой, щоб не впасти, виходжу звідсиля. Ось тут же так, бачите, як ходить треба обережненько. Показала, показала. Ну, це Матахарі два кущика в мене з краю. Дочка прийшла. Мама, тебе, каже, одинакові. Звісно, <laughs> говорю, ну це ж Матахарі. Ну, не важно. Так, друзі, оце Little Lime. Давайте подивимося, роздивимося. Little Lime. Бачите, це у нас же зараз іде вже серпень місяць. Він мені дуже подобається, тому що тут ще посередині пувички видно. Пелюсточки, дивіться, і по три пелюсточка, і по чотири пелюсточка. І та, що ближче пішла до сонця, це тут сонечко з того боку світить, а з цього боку тіньок. Тут вона лаймова, а там чуть-чуть порозовіла.
Ну, підкормки я вам розказувала. У цьому році я тільки один раз їх підкормлювала весною, тому що потім пішла спека. І я їх більш не підкормлювала. Але шапки достатньо великі і красиві. Ось такий вам Little Lime. Чуть-чуть розовіє, чуть-чуть, друзі. Ось такі шапки. От буду на слідуючий рік буду сильніше їх обрізати, оті мелкі гілочки, і пускати буду вище. Може, Little, так воно должна бути невелика. Little Lime, вона, значить, должна бути маленька. Так, ось покажу вам таку гортензію, яку ви не побачите ні на одному каналі. Я ніде її не зустрічала. Це Magical Kilimanjaro. Якщо вона схожа на пінкі-вінки, але пінкі-вінки. Опять.